Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви мене просите подивитись ситуацію щодо майбутніх президентських виборів в Україні. Чи будуть вони взагалі, чи є якась перспектива, що вони будуть, чи не будуть. Тому давайте зробимо Кельтський хрест і сформулюємо питання для Кельтського хреста таким чином. Україна і президентські вибори в Україні. Ситуація від поточного моменту, тобто сьогодні 6 лютого 2024 року, на 9 місяців вперед. Так, робимо. Так, Україна. Відкриваємо карту України. Ресурс України на вибори. Немає, ну як, не дуже великий ресурс, скажімо так, але ну, якась така зацікавленість є. Є от якось об'єднання бажань розблокувати, ну, дати добро для цих президентських виборів. Дати добро. Але іншим чином невеликий ресурс для цього. Невеликий ресурс. Далі. Ставлення України до виборів. Ну, це карта хитрощів. Навіть роль України в чому полягає? Хитрий кінець. Хитрий кінець нестабільної ситуації, хитрий кінець нестабільності, зупинки руху. Ну, якось, ну, про що йдеться мова? Мова йдеться незавершеність питання, але завершити його треба хитрим шляхом. Хитрим шляхом. Якимось креативністю, яка покладе кінець тій нестабільності розвитку подій, руху, пов'язаного із просуненням виборів. От кризова якась така ситуація. Далі, опасіння України. Опасіння полягають в тому, що не вдасться вирішити питання щодо ну, бути залежними від тих виборів, розумієте? Що неспроможність піти від залежності теми виборів, від залежності від теми щодо виборів.
Тобто воно наразі якби не на часі, так? Але знову ж таки, от опасіння, що змусять. Змусять і, ну, от якісь внутрішні суперечки, ну, силком, силоміць змусять. Тепер президентські вибори в Україні. Ресурс, ну, треба і все, але це треба буде дуже-дуже необдуманим і ризикованим. Тобто, іншими словами, будь-яка необдумана дія може призвести до важкого кінця, швидкого важкого кінця. Знову ж таки, питання грошей, ресурс, питання грошей. Тут, ну, нема на що кидати гроші. Ну, в плані, їх є на що кидати, але не на вибори. Не на вибори. Тобто це буде такий дурний кінець використання грошей на вибори. Розумієте, да? Ну, не на часі, це ж багато ресурсу треба кинути на ці вибори. Тобто вибори вимагають гроші. Так, багато вкладень грошей. Ну і далі ставлення виборів. Тобто ресурс побачили, да? Тобто багато грошей треба, і це дуже ризикований крок щодо вкладення грошей в якусь вбивчу справу. Далі ставлення. Це в нас королева жезлів, обмеженість, перевернута королева, обмеженість, обмеженість в об'єднанні. Об'єднанні людей. Нема людей. Нема людей, немає мотивації в людей. Ну, знову ж таки, тут проблема грошей, грошовий ресурс, так? А тут проблема, ну, не всі люди зможуть проголосувати. Не всі, бачите, не всі. Обмеженість і бажаючих, і обмеженість об'єднати людей, які знаходяться, ну, не в Україні. Знову ж таки, нема от всіх людей, от, бачите, людина несе ці жезли, але в нього немає їх всіх. Далі, минуле. Минуле, що було? Забрали. Забрали задоволення. Забрали задоволення внаслідок... Ну, це просто про взагалі оці от, наші емоційні переживання незадоволеності владою, кого ми обрали. Тобто ми програли, обравши За нашим бажанням, можна так сказати. Ми кожного разу програємо, йдучи за нашим бажанням. Як би там не було, наш обранець був невідповідним нашим очікуванням. Теперішнє ризик, получити конфлікт. Ризик, знову ж таки, отримати, знову ж таки, суспільство поділилося на дві частини. І це є дуже ризикованим, дуже ризикованим. Це дає шанс, знову ж таки, повернути хід подій у напрямок, ну, скажімо так, безвідповідального якогось вкладення. Ну, знову ж таки, тут ризик є, ризик. Хід подій може піти в напрямкові, ну, король жезлів перевернутий, це недобре. Якби він був хоча б прямий, то це от якби по стратегії правильно. А тут, виходить, стратегічно неправильно іде. Воно як принцип доміно, воно за собою потягне інші проблеми. Буде наростати, як сніжний ком. Тепер найближче майбутнє – це 3 місяці вперед від сьогоднішнього дня. Якісь переживання, людей накрути йдуть, накрути, затяжні, при тому, що, знову ж таки, люди переживають, до чого це все призведе. Ну, це така от переживання стати жертвою, пожертвувати заради якихось амбіцій, заради початку, ну, накалу ситуації, заради початку, ну от влада, от сонце пряме, це влада, перевернута, зміни влади на іншу. Тобто ми не знаємо, це, знаєте, як кіт в мішку. І не наразі гроші йдуть, людей всіх немає. Ну от просто от будуть такі ходити розмови, будуть, ну, такі от затяжного сталого характеру, такі люди будуть переживати за те, що це велика жертва буде, яка не варта того. Наступні 3 місяці, другі 3 місяці, королева мечів, пряма, вежа, зміни. Або це, зараз подивимось, конфлікт.
Ну, це, дивіться, це будуть великі якісь емоційне потрясіння. Велике емоційне потрясіння. Взагалі вежа – це великі зміни. Великі зміни і от з білого на чорний, з дня на ніч, от з не хочу на мушу, ну в такому плані. Ну, от наступні плануються великі зміни, які принесуть, знову ж таки, ну, погіршення опірності, незахищеність населення. Тобто вони планують. Але це дестабілізує нас. Це неправильний вибір. Заблокувати бажання. Тобто, як би то ні було, вони будуть робити все всупереч нашому бажанню. Тобто, якісь будуть наступні другі 3 місяці, будуть великі зміни, які будуть стосуватися ризику втратити нашу здатність до захисту соціального. Але, знову ж таки, дивіться, тут дев'ятка і тут дев'ятка, тут мінусова, тут плюсова. Получається, що йдеться мова про втрату нашого благополуччя. Втрату нашого благополуччя невірним вибором, який йде всупереч нашим бажанням. Я думаю, що щось вони будуть таке планувати. Чи вони когось поміняють? Поміняють. Тобто людину, яка вже не може знаходитись офіційно на цьому посту, вони будуть придумувати якісь інші альтернативи. Інші альтернативи. Ну, бачите, я тут не бачу королей. Королева. Королева. Тобто це буде аби неформальна людина, буде якась неформальна людина, яка буде керувати країною. Ну, вони планують якось змінити одне на інше, одне на інше, але якось нас щось засмутить. Король води. Ми будемо дуже засмучені чимось. Будемо переживати за своє майбутнє. Тому тут можна сказати, що якісь зміни будуть. Перехідний момент буде якийсь. Я так думаю, що, можливо, буде хтось неофіційно, або цього президента залишать от якби тимчасово виконуючи обов'язки, або призначать іншу людину, яка буде ТВО. Ну, хто там має бути. Але ми не дуже його хочемо. Але ми не дуже його хочемо. І треті 3 місяці очікування повернення того, що ми втратили, того, що ми втратили, перевернутий король пентаклів. Тобто тут йдеться мова про те, що наші очікування, вони повертаються стосовно питання чинності перебування людини на своїй посаді. Це буде президент України, питання щодо президента України. Ну, якась людина буде і буде поставлено питання, чи вона. Це може бути інша людина. Може бути інша людина. Тобто людина, знаєте, це якийсь як колектив буде, колектив, в якій одна буде домінувати над іншими. І ми будемо, ну, от люди будуть незадоволені, або хтось з того оточення буде незадоволений тим, як ця людина себе поводить. І ну, така буде якась войовнича, напружена ситуація, кризова.
Ну, ось так вийшло в мене. Бачите, питання буде стояти. Якісь зміни будуть. Чого я говорю? Бо вежа пряма, якісь такі от прям блискавичні зміни будуть, які пов'язані із стояв один, поміняли на іншого. І це буде, можливо, ну от, як колективне щось, колективно. Або людина, яка має у підпорядкуванні інших, тобто, ну, яка наразі займає якийсь піст, ну, посаду. Тому тут йдеться мова про те, що, ну, от, що я вам сказала, або тимчасово хтось буде, або це буде щось таке колективне, яке виконує обов'язки президента. Але, знову ж таки, ну, дивіться, якщо взяти вибори, то тут, бачите, вибори, двійка жезлів, вона перевернута. Якісь вибори будуть, якісь будуть вибори. Але цей вибір буде не такий, от заблокується вибір, заблокується. Тобто щось буде там поставлено таке на, ну, скажімо так, на вибір однієї людини або якимось голосуванням. Знову ж таки, вибір заблоковується за бажанням, вибори заблоковуються за бажанням об'єднаних, ну, одним, за бажанням людей, об'єднаним одним. Ну, от якось так в мене виходить. Тобто це буде або якась людина, вони там собі там щось навибирають, або хто має бути там цей спікер. Або це буде хтось, ну, от в колективі працювати, от щось таке. На мою думку, ось так в мене вийшло. Тому побачимо, що буде в нас. Ну, взагалі-то ще рано таке робити. Давайте я зроблю ще трошки пізніше. Наразі тільки лютий. Наразі лютий тільки. Тому доцільно б цей робити вже десь в квітні або хоча б наприкінці березня такий розклад. Ну, ось такий попередній розклад. Ситуація, знову ж таки, може мінятися, тому що вони ще там будуть міняти, ну, зважувати все, вирішувати, як це зробити, яку альтернативу.
зробити цьому. Але побачимо, поживемо, побачимо. Вибачайте, може, трошки нуднувато, але я намагалася, ну, докопатися до істини цієї ситуації. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за лайки, дякую вам за ваші коментарі, підписку та лайки. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. До побачення!